Ну і тема підняття тарифів у громадському транспорті для телеканалу ZIK особливо близька. Тому ми будемо продовжувати розмову із гостем студії. Це Іван Гринда, депутат Львівської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Іване, ми цілу програму «Народний контроль», вона була присвячена повністю цій проблемі, проблемі підняття тарифів. Отже, ну, яка ситуація? Чи відомо, коли ці тарифи піднімуть і взагалі що відбувається?
Доброго вечора. Ми сьогодні практично, ми, депутати і громадськість, мешканці міста, які прийшли на ці так звані бутафорні слухання, те, що організували і перевізники, я так розумію, вони не тільки вони, тому що зал був забитий водіями, і люди, які прийшли пізніше, вони навіть не змогли ніде сісти. Але все-таки це показало те, що абсолютно перевізники за останні 4 місяці не зробили нічого в плані покращення перевезення. Зокрема, людей турбує, після 21-ї години взагалі неможливо добратися. З одного, скажімо, району, такий як Рясне, Щура та інші. І тому, на мої зауваження як голови комісії профільної депутатської, так, що є маса скарг, виправляйте, тому що люди так не можуть далі користуватися громадським транспортом, коли люди починають вже відразу до цього мати цих маршруток. Відповідно, перевізники абсолютно не вдарили палець у палець. Крім того, я мав розмову з ними і сказав, ви повинні зробити не менше 10 публічних зустрічей громадських, відкритих дійсно в районах міста. Не тільки тут, як сьогодні зробили у Львові, а є адміністрації, є великі зали, техніку і так далі. І йдіть, послухайте, нехай вам люди скажуть проблему.
Ну, зрозуміло, добре. Коли взагалі реальний цей тариф 3 гривні? Тому що, в принципі, ну, як на мене, водії, я думаю, не стануть чимнішими і в маршрутках не буде особливо комфортніше їздити.
А для чого тоді мешканцям міста платити дорожче за що?
Ну,
Звичайно, що не буде. Ми будемо категорично проти, ми вже це сказали. Якщо, не дай Боже, виконком підніме, зразу буде наша реакція.
яка реакція буде?
То ми будемо скликати сесію позачергову, ми будемо відміняти це рішення. Тому що поки не буде наведений лад з курінням, з хамством, дотримання графіку руху, так.
Ви це гарантуєте?
Тому що так не може бути, що люди собі сидять, нічого не роблять. І ми вважаємо, що в місті Львова ми європейське місто, але перевезення зараз настільки є проблемне і практично 80% мешканців Львова хоча б там так зустикає, ми всі десь їдемо автобусами, тролейбусами і так далі. І це нам потрібно щось для цього робити, а не тільки говорити, що є економічна ситуація така, що дизпаливо дорожче і так далі.
Добре, ви можете заспокоїти львів'ян, що якщо піднімуть тариф до 3 гривень, то вони будуть мати якісь блага перевезення.
Це не є вихід. До 3 гривень це вимагають перевізники.
Питання тарифів, воно повинно бути обговорене, але вони повинні робити та чи інша сторона, зокрема перевізники, для покращення. Ми вважаємо, що піднімати тариф при такій ситуації не потрібно.
Зрозуміла ваша позиція. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте позицію нашого міського голови Андрія Садового, в якій нібито, ми бачили в сюжеті, що він виступає проти підняття тарифів, але разом з тим, наскільки нам відомо, на ці громадські слухання він на них не був присутній, він прийшов в самому кінці.
Так, на жаль, тобто ми не боїмося громади, ми приходимо і ми готові вислуховувати все, але ситуація, яка вже дійшла до такого досить накалилась в самій сесійній залі, міський голова все-таки зрозумів, що треба показатися, що він теж проти. Хоча, ну, по тих діях, які, зокрема, провадить АТП-1, наше комунальне підприємство, яке є найбільшим порушником перевезення у місті Львові.
Ну, власне, йому було багато присвячено часу в народному контролі.
Абсолютно. Тобто ми маємо це, що приватні перевізники мають менше порушень, чим наше комунальне підприємство. Зокрема, керівника нашого комунального підприємства призначає міський голова. Тобто, якщо воно має стільки порушень, значить потрібно було якісь кадрові зміни робити. Абсолютно нічого не робиться в тому плані. Тому в нас є підозра, що де якась незрозуміла гра.
Зокрема, в народному контролі на телеканалі ZIK дуже багато було присвячено темі контролювання перевезень квитками. Далі, я так розумію, бардак в цій сфері також відбувається.
Так, немає обліку.
Чому немає ніякого прогресу?
Ми теж вимагали профільну депутатську комісію, яку ви очолюєте. Ви маєте сказати облік, тобто скільки ви заробляєте. Ніхто не може показати, скільки реально заробляють, так, перевізники. Оці квитки, які там, бачите, намотують пізніше ввечері, ну це не квитки. Для прикладу, хай перевізники візьмуть досвід нашого електротрансу, так, який є, ми купляємо, є ж вони захищені і так далі. І це чітко видно, скажімо, хоча й були підробки. А це просто, ну,
Зрозуміло, добре. На закінчення нашої розмови якісь такі конкретні ваші кроки з приводу підняття, не підняття тарифу до 3 гривень на проїзд.
я скажу, ми вважаємо, що зараз піднімати тариф, поки не буде виправлена ситуація перевізниками з якістю перевезень, з дотриманням графіку руху, тобто взагалі піднімати тариф, піднімати питання взагалі їм не потрібно було цього, тому що люди, коли вони чують про підняття тарифу, людей просто це обурює, люди не можуть, за що, за який це комфорт люди мають платити 3 гривні, от за який комфорт? Покажіть.
Зрозуміло, добре. Ну, будемо мати надію, що ви маєте вплив і що все буде гаразд, і що львів'яни будуть щасливі.
Ми завжди будемо на захисті львів'ян, тому що ми вважаємо, що люди, які нас обирають.
Я нагадаю львів'янам, Іван Гринда, депутат Львівської міської ради, був гостем «Огляду дня» сьогодні. Дякую вам.
Дякую вам.